Бросить бутилку з-під пива. Переходить цегляна панель в чорну панель. Довжина панелі три метри.
Едуард, скажіть, будь ласка, це дом з цегли в дві тисячі двадцять третьому році реально?
Ні, ні, це не цегла. Це виглядає як цегла і дуже добре виглядає, але це не цегла. Всім привіт! Ви на YouTube каналі Будувати Просто. І сьогодні у нас постійна рубрика «Знайомство з будинком». Сьогодні я хочу познайомити вас з будинком, який звуть Дніпро вісімнадцять. Ось він. Цей будинок побудован рівно два роки тому, в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Але зовнішнє оздоблення ми зробили тільки в двадцять третьому році, тому що почалася війна і прийшлося це відкласти. І зараз цей будинок вже не просто побудований, він оздоблений. Но внутрі ще немає ніякого оздоблення, але будинок доволі цікавий. Ось, і ми трохи пізніше розкажемо вам про його планування і конструкцію. А зараз хотів би сказати про те, що а, самі роботи на цьому, на цій ділянці почалися не з будинку. Вони почалися з планування ділянці. Тому що тут був дуже великий нахил, і тому прийшлося зробити терасу. От одна тераса, друга тераса, і вже на третій терасі знаходиться сам будинок. Концепція цього будинку була запропонована замовниками. Вони десь знайшли референс, ну, похожого будинку, і ми просто перерисували його. Потім ми а, познайомили замовникам а, з постачальником фіброцементних панелей в Україну. А, у нас є відео з цією людиною на каналі, посилання буде вказано. І вони самі замовники підібрали дві фактури японських фіброцементних панелей торгової марки Nichiha. Одна фактура – це цегла, друга фактура – це такий от камінець графітового кольору. Потім ми з двох цих фактур зробили, скажімо так, плями на будинку, такі, які сподобались замовнику. А це ж що стосується естетичної частини. Да? А, цього, з, з чого взагалі складається зовнішнє оздоблення? Бо часто, коли люди говорять про зовнішнє оздоблення, вони мають на увазі оздоблення стін. Але це не єдине, що є в зовнішньому оздобленні. В зовнішньому оздобленні є цоколь, да?
І цікавість цього будинка, що в цьому будинку немає цоколя. Тобто тут оздоблення стіни переходить до цоколя. Це додає мінімалізму. Мінімалізму оздоблення дуже цікаво, тому що зовні, ще раз скажу, цей будинок він так, такий дуже мінімалістичний, але ну, дуже цікавий. І от відсутність такого вираженого цоколя в оздобленні, вона додає цього, цієї мінімалістичності. Але а, на терасі, наприклад, він е, все одно існує, тому що ну, тераса ж повинна бути вище, тому там оздоблення стін переходить в оздоблення тераси. Но взагалі-то на більшості будинків цоколь – це окрема частина а, зовнішнього оздоблення. Потім є зовнішнє оздоблення стін, і воно може бути різним. На цьому будинку мій улюблений матеріал – це фіброцементні японські панелі Нічиха, тому що вони, по-перше, мають дуже і дуже великий термін використання. Тобто це е, оздоблення на весь е, термін використання будинку. У нього тільки гарантійний термін п'ятдесят років. По-друге, це е, дуже красиво, просто дуже красиво. По-третє, це додаткова звукоізоляція будинку. Дуже класна додаткова звукоізоляція будинку. По-четверте, це самоочищуючийся фасад, тобто не треба доглядати за ним, він змивається дощем грязь і, і все, нічого не треба. Він вандалостойчивий, тобто якщо ви, наприклад, там хтось, ну, не дай Боже, із е, не дуже тверезих е, гостей е, бросить бутилку з-під пива і попаде на вікно, а в стіну, то стіну нічого не буде. От бутилка пива розіб'є. Чому? Бо те, це цемент, е, кирпична панель тут вісімнадцять міліметрів цементу, е, чорна панель це чотирнадцять міліметрів цементу. Ми зараз розглянемо відмінності. Ось, а, але з усіх сторін це дуже і дуже класне рішення для зовнішнього оздоблення. Єдине, що, звичайно, вартість його, стартова вартість, вона, ну, не маленька, вона більше, ніж там штукатурки і таке інше. Але по мірі використання будинку його вартість зменшується. Є такий термін вартість володіння. Так от, вартість володіння цим фасадом, вона дуже маленька. Ні через вісім років, ні через десять років, ні через п'ятнадцять років, ні через двадцять, ні через тридцять нічого з ним не потрібно буде робити. Він який от зараз ми його бачимо, такий він і залишиться. Якщо ми приїдемо сюди через двадцять років і будемо знімати відео, і потім співставимо дві картинки, ви майже не побачите е, різниці. Так, окрім самих панелей, що є на стінах? На стінах є а, елементи, які обходять прорізи, вікна, двері. Да? А, В цьому випадку це зроблено, вони металеві, це той же метал, що використовується там для виготовлення металочерепиці, наприклад. Ось, і з цього, з нього вигинаються такі откоси і оздоблюються вікна. Ну, звичайно, зазвичай ці откоси, вони в колір вікон і, і дверей. Буває по-різному, але взагалі так. Ну тут ще вони і більшою мірою в колір стін, да? Тобто вони гармонують. Далі, що ще є? А, а, в зовнішньому оздобленні? Є а, підшива покрівлі. Так? От ми бачимо, що покрівля, ну, на цьому будинку і на більшості будинків має звіс. Звіс покрівлі потрібно оздобити. В цьому випадку вона оздоблення е, софіт, це пластикові панелі, ось, ну, під деревину вони зроблені. Крім цього, є ще е, водостічна система. Тобто, після того, як е, зроблений софіт, ще встановлюється водостічна система. Да? Тобто, е, і додатково ще, якщо є тераса і ганок, а ганок є завжди, а тераса майже завжди, то є ще підлога. Так? В даному випадку це керамічна плитка під деревину. Ми теж зараз нюансів, до нюансів дійдемо, але просто я кажу, які рішення взагалі були обрані. І, звичайно, на терасі і на ганку зазвичай є покрівля, тому і треба оздобити здесь теж ем, панелі софіт. Є е, сходи на терасі, є сходи на ганку, ми побачимо, їх треба теж оздоблювати. І все це зовнішнє оздоблення. Тобто, якщо казати про зовнішнє оздоблення під ключ, воно врах... повинно враховувати усі ці компоненти. Крім того, ще дуже часто на терасах може, може бути огорожа. Тобто може бути, от, наприклад, ну, от, між стіною і колоною тут могла бути о, огорожа, або тут. Да? І все це входить в зовнішнє оздоблення, звичайно, все, все це впливає на вартість зовнішнього оздоблення. Тепер ми можемо е, торкнутися деталі. І ми почнемо, мабуть, е, знизу вверх. Почнемо з підлоги, раз ми тут знаходимося. Да? А, взагалі, е, використання керамічної плитки на підлозі, на мій погляд, одне із самих е, розумних рішень. Чому? Тому що це е, недорого. Ну, от, наприклад, ця керамічна плитка, зараз двадцять третій рік, да, у нас кінець двадцять третього року. Зараз це керамічна плитка для зовнішнього оздоблення граніта ГРЕС. Вона коштувала, ну, триста з чимось гривень за квадратний метр. Це небагато. Всі інші е, види оздоблення підлог на терасі, на ганку, на вулиці, вони або дорожчі, наприклад, там використання е, терасної дошки з, е, з древесно-полімерного композита буде дорожче там втричі. Я не, не думаю, десь так, ну, два з половиною три рази. А використання деревини е, буде, а, ну, якщо ми говоримо про модрину, бо використовувати там сосну, смереку, ну, ну, не, не радять на підлозі, да? Тобто це як мінімум модрина, і це буде теж, ну, скажімо так, не дешевше, чи, чи, чим плитка. А за деревиною потрібно буде доглядати кожні два роки, замащувати мас, олі, змащувати олію і таке інше. Тому такий, ну, на мій погляд, безпроблемний і доволі дешевий варіант для оздоблення підлог – це керамічна плитка. Враховуючи той факт, що кольорів, розмірів, варіантів дуже багато. Так, з підлогою ми розібралися. Єдині маленькі такі технічні нюанси. Тобто ми тут використовували такі кутки, ось, щоб не відбивалась тут плитка, тут, тут, да, вони трошки виступають і вони захищають торець кераміки від того, щоб нічого з ним не трапилось. І такий же куток іде по всьому периметру. Ось він. Це вентильований варіант зовнішнього оздоблення будинків. Як кажуть усі в інтернеті, і я з ними згоден, що це найкращий варіант оздоблення для будинку всіх панелів. Чому? По-перше, О С Б, яке використовується в виробництві сіп панелів, це, по суті, деревина, тільки деревина захищена там від вологи і таке інше, але це так іначе деревина. І якщо вона провітрюється, а в вентильованих фасадах вона провітрюється, да, то вона е- теоретично, теоретично, да, практично у нас просто немає ще досвіду такого довгого десь десятиріч, да, щоб там е, співставити там будинки сіп-панели, які оздоблені таким фасадом або штукатурним фасадом. Але теоретично, з точки зору теорії, повинна е, довше, скажімо так, е, конструкція довше і краще існувати буде з вентильованим фасадом, ніж штукатурним. А, по-друге, і це вже точно, це не теоретично, це дуже практично. А, звукоізоляція а, при вентильованому фасаді в рази краще, в рази просто, да? Але для того, щоб вірно зробити вентильований фасад, є кілька таких цікавих моментів, і ми зараз на них зупинимося. По-перше, знизу повинна а, Заходити повітря. І для того, щоб воно заходило, повинен бути вентиляційний зазор. Але в цей зазор можуть заходити також, наприклад, ну, якісь гризуни, рухатися. Тобто в будинок то вони не попадуть, але вздовж стіни можуть рухатись, да, їх можна бути чутно. Там може бути якісь там ще, ну, комахи і таке інше. Да? Тому е, ми використовуємо спеціальний профіль, який закриває е, доступ від гризунів, але залишає доступ повітря. І, наприклад, е, ось там, де просто ґрунт, це зробити не важко. А ось там, де тераса, це вже складніше. Тому що, ну, е- оздоблення будинку, оздоблення стіни повинно переходити в оздоблення е- підлоги. І нам потрібно зробити так, щоб повітря все ж таки, все ж таки туди потрапляло за, за стіну. Тому тут використовується профіль, у якого теж є перфорація, там є такі отвори в цьому профілі, тому є такий вентиляційний отвір отут, от, да? І туди заходить повітря, там є металевий, металевий спеціальний профіль, в який заходить повітря, і воно рухається туди за підшиву, і скрізь підшиву вже виходить назовні. Ці панелі, фіброцементні японські панелі, вони а, монтуються на обрешітку. Обрешітка може бути дерев'яна, може бути металева. Для домов всі панелі краще використовувати дерев'яну обрешітку, тим більше, що сам виробник фіброцементних панелей, компанія Нічиха японська, прямо каже, що цей варіант е, допускається до використання і для дерев'яних будинків є, є найкращим. Тому під цю, цим панелі знаходиться обрешітка дерев'яна. Панелі бувають різних типів. Да? І ось е, ну, така темна панель, оця графітова, вона е, із колекції чотирнадцять міліметрів. І ця колекція, вона кріпиться до обрешітки цвяхами. Да. Ці цвяхи теж японські, вони окрашені, і їх так не видно, але якщо приглянутись, їх можна побачити. Да? Ось вони кріпляться просто, просто на цвяхах. Панель ем, вісімнадцять міліметрів, ну, вона е, і стоїть дорожче, е, і кріпиться по-іншому. Вона на клямірах вже, тому тут ми цвяхів не побачимо. Більш того, саме ця панель, вона ще не має компенсаційних швів. От, тобто, вона ем, монтується взагалі без, без усіляких швів, да? Як ламінат, скажімо, да? Ось ця панель. А ось темна панель, вона має компенсаційні шви, ми зараз їх побачимо.
Тобто у нас є панель, довжина панелі три метри, і потім є інша панель. Але між ними повинен комбінаційний зазор бути. Ось, і він заповнюється герметиком під колір панелі. Да? Ну, звичайно, не завжди є герметик, який ідеально підходить під колір, але ми підбираємо його максимально близьким. Да? І це е, дуже спеціальний герметик, це він теж коштує так нормально грошей, але він повинен дуже довго працювати на ультрафіолеті, на повітрі і, і, і таке інше. От на, на цій стіні у нас панель три метри три сантиметри. От перший шов, потім панель три метри три сантиметри, другий шов, і три метри три сантиметри третій шов. Да? То тут ми розташували, розташували шов так, щоб він був по центру вікна і, і, і дверей. Да? На цьому фасаді є два, два вида фіброцементних панелей, і вони стикаються між собою. От перший стик, він, ось він, вон, він в різних рівнях. І тому тут застосовується теж металевий профіль, який закриває торець а, виступаючого рівня. Да? Це перший стик. Далі. Другий стик у нас ось тут. Тут на зовнішньому куту у нас переходить цегляна панель в чорну. Тут ми використовували просто той же куток, що використовували для кафеля. Він тут дуже добре підійшов і, ну, кут виглядає добре, добре змонтованим. А, і у нас ще на задній стінці там теж вже на одній площині переходить цегла в, цегла в, в чорну панель. Тепер перейдемо до кутів. На кутках можна зробити теж профіль з металу, але на цьому фасаді вибрано інше рішення, і, на мій, на мій взгляд, воно краще. Тобто е- підрізаються кути під сорок п'ять градусів, і потім е- цей шов герметизується герметиком під колір. І так ми заходимо в будинок. Одразу відповідь на дуже-дуже часте запитання. Собор, костьол, ніж на будинок. Тобто такі дуже цікава історія. От буде одна спальня, яка буде е- з горизонтальною стелею. Там по поверху буде, ну, єдиним пространством з вітальнею і кухнею.